О, привіт. А ви знали, що на Сумщині все помітнішим стає погіршення екологічного стану повітря? Тому аналіз екологічної ситуації та знаходження шляхів вирішення проблеми забруднення набуває особливої актуальності. За рівнем забруднення атмосферного повітря Сумська область входить у десятку найчистіших регіонів держави. Але, на жаль, наразі Сумщина потерпає від обстрілів зі сторони Російської Федерації, що також суттєво впливає на рівень забруднення атмосферного повітря. Отже, Сумщина за більшістю показників відноситься до задовільної екологічної зони, що відповідає сприятливим умовам проживання населення та мінімальним зрушенням у природі. Тому головним завданням в галузі охорони довкілля мають бути заходи по утриманню показників забруднення на рівні оптимально можливих.
У Сумській області спостерігається проблема деградації ґрунтів через нераціональне використання агрохімікатів і недостатню органічну підживленість. Це може призвести до зниження родючості ґрунтів і втрати біорізноманіття. Щодо водних ресурсів, забруднення річок та водойм стає все більш актуальним внаслідок промислових викидів і сільськогосподарських відходів. Це не лише загрожує якості питної води, але й впливає на екосистеми водних басейнів, включаючи водорості, рибу та інші водні організми.
Дніпропетровська область. Проблема забруднення води. У Дніпропетровській області проблема забруднення води виникає через велику кількість промислових підприємств, які скидають відходи без належної очистки у водойми. Це призводить до забруднення річок і водозборів, порушує екологічний баланс і завдає шкоди здоров'ю місцевих мешканців. У Дніпрі вода позеленіла, і це національна проблема. Вміст хлоридів у річках Інгулець і Саксагань залишається в межах норми, але внаслідок аварії на напірному ДПП «Кривбаспромводопостачання» шахтні води потрапили в річку Саксагань. Це призвело до збільшення вмісту хлоридів, жорсткості води на гідрологічному посту на річці Інгулець у селі Андріївка.
Згідно з даними Центральної геофізичної обсерваторії, Дніпро став містом з найвищим рівнем забруднення повітря в Україні. Основними причинами забруднення повітря є робота підприємств, вихлопні гази, пил виробництв, а також близькість регіону до лінії фронту. Павло Ткаченко зазначає, аби постійно мати інформацію про якість повітря, у Дніпрі та області повинні працювати станції моніторингу повітря. З початку повномасштабного вторгнення вони не функціонують через брак фінансування. За його словами, Дніпро постійно перебуває у першій п'ятірці міст із забрудненості повітря. Через повномасштабну війну та неможливість виміряти якість повітря, місцеві виробництва зменшили свою діяльність.
Розглядаючи екологічну ситуацію в Донецькій області, слід зазначити, що військові дії привели до серйозних зруйнувань міст і сіл. Це не лише загрожує життя людей, але й суттєво впливає на екологічний стан регіону. Маріуполь став одним з найбільш постраждалих міст. Під час обстрілів відбувається хімічне забруднення. Також існує загроза бактеріологічного забруднення внаслідок непридатних умов утилізації та поховання загиблих. Головна проблема для Маріуполя – це ґрунтовий покрив. Ґрунт як губка накопичує забруднення, і вже існуюче засмічення ґрунту від заводів погіршилося через вибухи снарядів. Все це можна назвати екологічною катастрофою, яка потребує негайного втручання.
Промоніторимо наслідки війни на Херсонщині. Перший пункт – підрив Каховської ГЕС. До нього належить погіршення стану ґрунтів, хімічні, механічне та фізичне забруднення. Другий – похідні екологічні катастрофи, знищення Херсонської птахофабрики у Чорнобаївці, пожежі на Кінбурнському півострові, екологічна катастрофа Азовського та Чорного морів, хаотичне скидання води на Каховський ГЕС та її підрив, витік мастила у річку Дніпро.
А зараз я хочу розповісти про екологічну ситуацію у Харківській області. У Харківській області спостерігається серйозна проблема забруднення повітря та водойм. Недостатня ефективність утилізації відходів та викиди промислових підприємств значно погіршують екологічну ситуацію в регіоні. Необхідно вжити термінові заходи для зменшення забруднення та захисту природи у Харківській області.
Вітаю! Сьогодні я розповім про проблеми Запорізької області. У Запорізькій області актуальні проблеми забруднення повітря, води та ґрунту. Головні джерела забруднення – це великі промислові підприємства, які викидають шкідливі речовини в атмосферу, і хімічні речовини, що використовуються в сільському господарстві. Це призводить до загрози для здоров'я населення та навколишнього середовища. Для рішення цих проблем необхідні модернізація технологій на підприємствах, впровадження екологічних стандартів і контроль за їх дотриманням.
Найбільшими екологічними проблемами Львівської області стали незаконна вирубка лісів, забруднення води та наслідки гірничої діяльності. Незаконна вирубка лісів базується ще на радянських нормах, тому дозволяє зловмисникам продовжувати свою справу. 26 березня російські військові атакували нафтопереробний завод у Львові. Вилив нафти забруднив ґрунт та підземні води. Це стало найбільшою екологічною проблемою Львівщини.
Що ж, давайте підсумуємо та перевіримо, наскільки уважними глядачами ви були. Яка з вищевказаних областей входить в перелік найчистіших регіонів України за рівнем забруднення атмосфери? Правильна відповідь – Сумська. Чому в Дніпрі позеленіла вода? Правильний третій варіант. Яка ГЕС була підірвана росіянами на Херсонщині? Правильна відповідь – Каховська. Що є головним джерелом забруднення в Запорізькій області? Правильний перший варіант. Яка катастрофа на Львівщині стала однією з найбільших екологічних загроз? Правильний другий варіант. Пам'ятайте, що екологічною загрозою є не лише певна катастрофа на підприємстві, а й найменше забруднення навколишнього середовища. Зробімо нашу країну екологічно чистою.